Вітаю всіх в себе на каналі. І сьогодні у мене друга частина е, мого влогу. Сьогоднішнє відео присвячується моїй другій переможниці з вікторини пані Олександрі. І сьогоднішнє відео буде знімати вона, верніше вже зняла вона для мене е, із села Чорнокінці. Це її батьківщина. Це Тернопільська область, Чортківський район. Мені самій було дуже цікаво, тому що я захотіла, як я вже казала в попередньому відео, перше відео мені знала, зняла пані Надя, вона із Дніпра, це моя перша переможниця, і друга пані Олександра. І я захотіла собі взамін мати від них на пам'ять, трошки, щоб вони показали, звідки вони родом. Всім же ж цікаво, як показую я своє життя, так само і хотілося подивитися, звідки родом мої переможниці. І, звичайно, я їм це відео перешлю в приватному режимі, щоб вони мали собі також і на пам'ять. Тому що, як я кажу, це є сторінки нашого життя. Отже, поїхали разом. Сьогодні я не буду для вас режисером. Режисером буде пані Олександра. Я буду тільки монтажером. Моє завдання було тільки змонтувати відео. І відео дуже цікаве. Отже, поїхали в Україну, село Малі Чорнокінці. Всім приємного перегляду. Не забудьте підписатися, поставити дзвіночок, щоб не пропустити слідуючі мої відео. Також не забудьте поставити вподобайку, підтримайте мій канал, підписуйтеся, зі мною буде цікаво. І також під, е, підтримайте моїх переможниць. Сьогоднішні вподобайки будуть не тільки мені, а також і їм. Можете писати в коментарях їх, для них підтримку, тому що я знаю, вони будуть дивитися ці відео, бо їм самим цікаво, як я змонтувала, як все вийшло. Отже, підтримайте. Вподобайка для них, не тільки для мене. Запрошую!
Слава Ісусу Христу! Сьогодні ми знаходимося на Тернопільщині, а саме Чортківський район, село Малі Чорнокінці. Так починається в'їзд в наше село. Слава Україні! Героям слава! Тут видніється каплиця. Це є капличка Матері Божої Зарваницької, оскільки в нашій області є відпустовий центр Зарваниця, про який знає весь світ. І на честь Зарваницької Богородиці була споруджена оця невеличка каплиця. От тут такі два ангелики, а далі Зарваницька Матір Божа з Ісусом на руках. В селі дуже багато красивих краєвидів. Ось такий ставочок є. Дуже красива і мальовнича природа.
Тут теж є каплиця, яка присвячена воїнам, що загинули під час Другої світової війни. Вона збудована в двотисячному році. Ось така. А от вже й видніється слідуюча капличка, до якої ми зараз підійдемо. Тут також є дуже красива капличка, яка відома тим, що колись люди зцілювалися, хто мав поганий слабкий зір. І зараз ми підемо до неї. Тут дуже гарна природа біля цієї каплиці. Ось такий вигляд, плющ навкруг розрісся. Це всередині. Такі давні є образи люди поприносили. Так. Часто сюди приходять помолитися, особливо в вихідні дні люди до цієї каплички чи просто біля неї відпочити собі. Дуже красиві сосни тут. Вони вже з давніх давен тут повиростали, такі великі, високі, дуже чисте і здорове повітря. Ось така автобусна зупинка, дуже красиво розмальована. І тут приємно очікувати автобус, ніби відображене наше село, соняхи, природа, хатинка, ставок. І всім, хто тут знаходиться, приємно очікувати автобус серед такої краси. Осіння природа багата своїми барвами, які видно навкруг.
Далі на фоні красивої осінньої природи ми бачимо хрест, який відновили у дві тисячі двадцять третьому році. Цей хрест стоїть тут вже дуже давно. У двотисячному році була велика стихія, і тут росли великі дерева, які впали під час цієї стихії, але хрест не зачепили. Дуже важливо, щоб ця природа була збережена, бо тепер війна, багато всього руйнується природи, а нам треба берегти її, насаджувати дерева, квіти, як тільки можливо, оберігати матір природу. Це старий млин, зараз він не функціонує, але будівля залишилася. Так. Навпроти нашої церкви є могила, присвячена героям ОУН-УПА. Воїни, які загинули тисяча дев'ятсот сорок четвертий — тисяча дев'ятсот п'ятдесятий роки, двадцять сім людей. І Небесна Сотня. Отак. Уманський розстріл сорок першого року. От і церква. Вона побудована на початку двадцятого століття, так що їй вже більше ста літ. Орієнтовно тисяча дев'ятсот п'ятий — тисяча дев'ятсот восьмий роки минулого століття, ба навіть тисячоліття. От. От така красива дзвіниця.
Далі маємо місійний хрест. У дві тисячі десятому році була свята місія, проводили отці-редемптористи, отець Василь Іванів та отець Микола Волосянко. І на честь цієї місії закопано отакий пам'ятний хрест. Тут красиві туї, всюди посаджені хризантеми, троянди. Дуже красиво. Також зараз теж ще ведуться ремонтні роботи, але попри те дуже красиво біля нашої церкви. Так, а це вхід. Ось такі двері з дерева виготовлені, дуже гарні. Капличка. Так, зараз ми знаходимося всередині церкви. Розпис тут давній ще. Хоругви. До речі, цю хоругву я вишивала, бо я дуже люблю вишивати. Це неустанна поміч Богородиця. Тут також є неустанна поміч. Цю ікону малював відомий художник Модест Сосенко. Ще у тисяча дев'ятсот сьомому році її відновили. З другої сторони там є Йосафат Кунцевич, але вже не буду показувати, бо це... Так, тут Богородиця з Ісусом. Тут е, теж реставрували цю ікону. І, до речі, спочатку була встановлена ікона Богородиці з Ісусом ця, а коли художник реставрував, то під низом виявився шар оцієї ікони. І е, священник вирішив зберегти оцих дві ікони. І, і цю давнішу, і цю, що була потім.
Далі є образ святої первомучениці Теклі, оточеної левами. Ми святкуємо наш храмовий праздник в вересні, двадцять четвертого вересня ми святкуємо цей день, пам'ять вшановуємо святої Теклі. А тут Богородиця, що розв'язує вузли, теж моя вишивка. Тут і іконостас, він дуже давній і дуже гарний. Також ця фігура Ісуса дуже давня, теж її відновлювали. І напроти Пречиста Діва Марія. От, святий апостол Юда Тадей. Також я його вишивала, коли почалася війна повномасштабна. Це е, святий отець Миколай і Ісус. Як Ісус, так і Миколай – це вже відновлені, реставровані ікони, бо вони є дуже давні. Ось така в нас церква. А от знаходиться алея пам'яті нашої громади. Ось так багато воїнів загинуло в цій війні. Цей воїн з нашого села. Завершення. Хочу подякувати пані Яні за таку прекрасну пропозицію, коли я відчула себе блогером, <laughs> хоч трошки, це для мене вперше. І е, хочу побажати здоров'я, миру, Божого благословення і е, процвітання каналу для Яни.
Отже, надіюся, вам було цікаво, тому що мені відео дуже сподобалося. Ви знаєте, я в такому захваті. Люди, які знімають перший, не знаю, чи другий раз, вони настільки знімають добре. Мені здається, що навіть я свої перші відео знімала набагато гірше. А от саме більше я побачила, що от людина не боялася, розказала все, як є, і навіть ще мені побажала такі хороші, теплі слова. Я вам дуже вдячна.
Не очікувала, що в підтримку мого каналу ви мені побажаєте таке. Ну, це для мене натхнення. Це для мене натхнення, я вам щиро дякую. Дякую за відео. Воно вийшло професійне і дуже гарне. І що можу сказати? Ви велика молодець. Отже, всі мої глядачі, підписуйтеся, буде цікаво. Як ви бачите, це не тільки сторінки мого життя, але оскільки мої переможниці мені вислали це відео, і це відео стало частинкою мого життя, тому що як і я, так і ви зі мною сьогодні побували в Україні, хоча я знаходжуся в Італії. Тому я кажу, YouTube об'єднує, знайомить, е, дру-, е, людей заставляє дружити. Не то, що заставляє, ти знаходиш друзів. Хай буде вони віртуальні, хай вони будуть далеко, хай будуть вони через YouTube, але я думаю, це цікаво. Це цікаво побувати десь в якійсь країні, десь в якомусь куточку навіть рідної України, де ми з вами ще не бували. Отже, усіх обнімаю, до слідущих зустрічей. Не забудьте підписатись на канал і, звичайно, написати теплі коментарі в підтримку не тільки мене, але і моєї режисерки пані Олександри. Усім па-па, до слідущих зустрічей і бережіть себе.